Не всім в житті випадає така можливість в здоров'ї і щасті 50 років прожити. А ось сім'я Дворецьких має на то Божу ласку. Отож ми хочемо вас сьогодні познайомити з цією чудовою сім'єю, аби ви пізнали від них багато секретів сімейного щастя. 50 років, як голуби в парі, прожили Галина Михайлівна і Дмитро Анатолійович Дворецькі. На довгій життєвій ниві було все – і радощі, і незгоди, та їх вони ділили завжди навпіл. Отож і проблеми ставали незначними, а радощі в рази більшими. Прожили разом півстоліття в взаємній любові, повазі, довірі і відданості. Вони поєднали свої долі ще зовсім молодими, але красу і вірність свого кохання зуміли пронести через роки. Все в житті починається з любові. Отож і ваша сім'я бере початок з витоків кохання. Розкажіть, будь ласка, коли ви познайомилися?
Познайомилися ми в 72-му році, десь у квітні місяці. Квітні місяці. Ну, я його знала, тому що він був майстром, але так ми не були так знайомі.
Ви хочете сказати, що вона вам сподобалась з першого погляду?
Да, да, да. Так і так.
Що ви відчули? Тьохнуло ото в серці?
Ну, якась мураха пробігла.
Завдяки тим першим почуттям, які залишили солодкий спомин на все життя, появилася молода сім'я. З часом в ній з'явився первісток Олег, про якого батько, повертаючись з конференції, дізнався на пероні нашого вокзалу. Його привітали друзі по гучномовцю, і він одразу на крилах побіг в пологовий, аби побачити вінець свого кохання, довгоочікуваного сина. До речі, він народився богатирем – 4 кілограми і 700 грам. Через 10 років на світ з'явився ще один син. Діти старанно вчилися, всесторонньо розвивалися і стали справжньою гордістю своїх батьків.
Дуже хороші сини. Вони у нас інтелігентні, культурні. Старший син закінчив хозяйственну академію в Києві. Менший має дві освіти вищих. Також Шевченка закінчив київський і закінчив Харківську залізничну академію. Невістки теж хороші дуже дівчата.
Мені саме головне, що вони люблять наших дітей. Що мені більше треба? Що нам більше треба? Ми любимо одне другого, вони люблять теж.
У них порядок і в нас порядок.
Дійсно, можна тільки порадіти з того, що подружжя Дворецьких, маючи перлину сімейного вогника кохання, передали її своїм дітям. Відчувається, що вони, рівняючись на вас, теж побудували свої сім'ї на любові та взаєморозумінні. І сьогодні спішать вас привітати з цим прекрасним ювілеєм.
Шановні батьки, мама та тато, ми щиро вітаємо вас з ювілеєм, ювілеєм створення сім'ї.
бабуся і дідусь,
Ми дуже вдячні вам за те, що ви для нас зробили та робите. Ви яскравий приклад для нас, як в злагоді та любові можна багато здолати.
Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, довголіття і мирного неба над головою.
Щиро вам вдячні.
Як ви виховували своїх дітей, аби вони виросли такими і вдячними, і людяними, і розумними, і добрими?
В сім'ї має бути любов і приклад з батьків. Саме перше – любити дітей і повагу чоловік до жінки, жінка до чоловіка. Нельзя дітей сваритися перед дітьми.
А ваше батьківське слово? Було колись таке, що фізичну силу приміняли до дітей? Це ж хлопці все-таки, напевне, росли і теж зі своїми якимись нюансами.
Ну, як вам сказати, фізичну силу?
Дуже. Це немає в нас.
Ні, не було такого.
Ні, у нас такого немає.
Щиро кажучи, з цієї сім'ї Дворецьких хочеться брати приклад, адже відчувається, що ті духовні цінності, котрі вони несуть протягом життя, і загальнолюдські, і божі. Що найголовніше в сімейних відносинах? Як ви вважаєте?
Довіра. Довіра і любов.
Якби було можливо щось змінити в житті, що б ви змінили, а що б залишили незмінним?
Нічого не хочемо міняти.
Не треба нічого міняти.
Нам хорошо було і так все.
От.
Були помилки, було все в житті. Але ніхто не родиться старим, мудрим.
Мудрим.
Старим і мудрим не родяться. Мудрість появляється з віком, коли ти живеш. А ще якщо ти живеш, розуміючи один другого, то потім і мудрость прийде. А якщо ти не хочеш розуміти чоловіка або чоловік жінку, то мудрость не настане. Напевно, і своїм дітям от, це кістяк, це що сім'я – це є все.
Щира посмішка і завзяття в очах – це візитна картка Дворецьких. Півстоліття ви прожили разом. Два життя прожили однією долею, зберігаючи любов і вірність, Не зламалися під тягарем турбот і проблем, а тільки ще ближче стали один одному. Ви гідний приклад для наслідування. Ми всі пишаємося вами і бажаємо, щоб тепло вашої любові, як і раніше, зігрівало вашу велику родину. Дуже приємно, що до золотого весілля звучать з ваших уст золоті слова, що найщасливіша сім'я – це та, де живе любов і взаєморозуміння. На вашу думку, щаслива сім'я то яка?
Така, як ми. То є щаслива сім'я.
Не знаю.
А ще вони до сьогоднішнього дня гарно танцюють разом. Дається взнаки, що колись в молодості вони були переможцями танцювального конкурсу. Часто згадуючи молодість, Галина Михайлівна витирає непрошену сльозу. І сьогодні, перегортаючи листи сімейного альбому, вони знову і знову повертаються в ті далекі часи, наповнені домашніми клопотами, роботою, турботою про дітей. Сьогодні їм уже не так легко справлятися з об'ємом робіт, але Галина Михайлівна, як прекрасна господиня, панує на кухні, виготовляючи різноманітні смаколики для чоловіка. А Дмитро Анатолійович господарює на вулиці. Це і огород, і сад, і виноградник, і троянди. Все він плекає з любов'ю. А ще, як поділилася з нами Галина Михайлівна, кожен її день народження розпочинається з оберемку троянд в ранішній росі, котрі ось уже 50 років він дарує своїй коханій. Чесно зізнаюся вам, що дуже приємно знаходитися в будинку, де живе любов, адже тут особлива атмосфера, аура світла і добра, віри і надії. Якщо бути відвертим, то ви мене сьогодні надихнули на те, аби я згадала своїх батьків, які 52 роки прожили в любові, в мирі і в злагоді. Отож, дивлячись на вас, мені хочеться сказати, що ви уособлюєте всіх батьків, які красиво ж йдете по життю. Тож бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя вашій родині, вашим діткам, вашим онукам. Нехай здійснюються всі мрії, нехай буде мир на нашій Україні. Всього вам самого-самого найкращого. Дуже вам велике спасибі за зустріч.
Дякую, дякую, дякую. Дай Боже, щоб усім було хорошо, і щоб всі були здорові, і щоб всі люди мали в сім'ї злагоду і любов. Це велика, велика потужна сила, коли є в сім'ї злагода і любов.
Тож бажаємо всім, кого надихнули сьогодні юбіляри Галина Михайлівна і Дмитро Анатолійович на щасливе сімейне життя, свято берегти своє кохання, створюючи батьківський простір любові для своїх дітей. А сім'ї Дворецьких бажаємо, нехай 50 років множиться на століття, і ваше сімейне життя буде сповнене гармонії і щасливих сонячних днів. Нехай золотом надії повна буде ваша душа. І щоб ще багато ювілеїв ви зустріли разом зі своєю родиною в мирі, щасті, злагоді і любові.